Дім, від себе хочу сказати слова вдячності. Я тобі їх багато казав, але хочу це повторити, тому що ти для мене людина-ментор, ти для мене людина, яка надихає, яка давала для мене. Знаєш, в житті ж ми орієнтуємося на щось, і я багато чого в тебе черпав, як, знаєш, потрішечки. І мені подобається сьогодні тим, ким я зараз є. Ось, це заслуги твої. Я це ніколи не стісняюсь казати, тому що ми надихаємося людьми. І по-білому я тобі завжди заздрив і хотів в глибині душі бути завжди тобою. Ось, чесно, мені частину вдалося щось повторити, частину вдалося набути. Але я точно зрозумів, що біля тебе я віднайшов самого себе. Я тобі дуже вдячний за той шлях, що ти подарував мені в наших партнерствах. І я точно знаю, що твої 40 років – це про нове, про новий етап життя. І я хочу, щоб ти писав свій новий етап своєї книги. Сашко, що ти скажеш?
Я обсуждав це, у нас по сценарію там іде, ну, там прописаний сценарій, якщо що. Йде ж там привітання. Я, чесно, коли я от якісь тости, я не так ніяково їх казати, тому я скажу так, як будто це вже 17 число, там, Дмитро, з днем народження. Дякую.
А, ви до цього, що ви, типа, подитожив, да?
Да. Да, ми це вже ітог.
Дякую.